Запитання, яке стосується все ж таки дронів, бо ну, дрони, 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 вони всюди. Ну, от сьогодні Європа переповнена дронами. Путін каже, то не наші дрони, та в нас нема таких дронів, та ми не будемо ми бити по Данії, по Копенгагену, по Франції, нікуди не будемо бити, ну звідки в нас ці дрони? Він так віджартувався, але ж ми розуміємо, що це справді ну, історія з російськими ногами, російськими вухами. Європа стоїть перед дилемою побудова стіни дронів. Така ініціатива пролунала від Урсули фон дер Ляєн. Там хочуть, є ініціатива фінансувати цей проект за рахунок спільних коштів Європейського Союзу. Поки що, принаймні, так звучить, але не всі підтримують ці ідеї. От хотів би почути твої оцінки. Стосовно цього проекту, потрібен, не потрібен, що це за проект, ну, поки що не дуже зрозуміло, хто до нього доєднається, не доєднається і чому. Загальне твоє враження і справді, в якому місці ми там знаходимося, бо я так розумію, без нас вони ніяк.
Без нас ніяк, поясню чому. Давай з кінця. Не взлетіла зараз ця історія про стіну дронів, не змогли домовитися, бо Європа, вона велика, 500 мільйонів людей там проживає, півмільярда, ну, вважається так, може трішки більше. 27 країн в Європейському Союзі, і не всі вони відчувають на собі загрозу Російської Федерації. Ну, зрозуміло, Словаччина, Угорщина, вони палять бамбук, п'ють кумис і їм взагалі по барабану. Вони в цих речах участі приймати не хочуть. Італія, Португалія, ну, так само для них це, Іспанія, для них так далеко все, незрозуміло, яка там Росія, яка Костянтинівка, який Покровськ. У нас тут Аліканте, у нас там що у них там Ешторіл, у них там все окей. Тому деякі країни просто відмовляються. Балкани, не хочуть вони в цю історію влізати. За різними оцінками, це буде коштувати мільярд євро і орієнтовно щонайменше рік роботи для того, щоб побудувати цю стіну. Як вона буде виглядати, ніхто в Європі не розуміє, бо ніхто не знає, там, яка загроза. Яка саме загроза, якій треба протидіяти. Так, летить безпілотник, але що з ним робити, як збивати, де збивати, <clears throat> чи збивати його взагалі, там, чи якось ребом придушувати, вони розуміння ще не мають. Був би найкращий варіант, якщо вони залучили до побудови своєї стіни або серії стін українських фахівців. Ну, наприклад, ну, не кажу, що попсова, той же самий Флеш. От перше, що виникає на думці, Флеш, можна було б запросити його. По-перше, він би, можливо, ну, він, його команда або люди, які там є ще в цій сфері працюють, яких я не знаю, могли б приїхати, наприклад, в ту ж Данію і, наприклад, спробувати проаналізувати цифрові сліди, звідки залітали до них дрони, яка там сигнатура цифрова була, чи були на цих дронах відеокамери. Судячи з того, що дрони не знайшли, то вони швидше за все повернулися назад у вихідну точку і перенесли певні розвіддані. Тобто цифрова сигнатура повинна була залишитися. Координати, що вони там як він там летів, орієнтувався на супутник. Якщо це був би one-way безпілотник, там, я кажу, із шнурков і соплей зроблений, то він би там десь впав кілометрів через там, умовно, 900, його там знайшли, ось валяється він. Але він повернувся. Тому проаналізувати, звідки вони літають, які саме, яку загрозу становлять і що треба робити. І там, наприклад, це як приїжджає інспектор пожежної охорони на підприємство і каже: так, вогнегасник тут, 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 рукав, тут, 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 пожежний гідрант тут, раз, два, три, чотири, п'ять, виписав припис, все, я поїхав. Отак наші фахівці могли виписати вам радари, вам тут поставити, тут проаналізувати, мобільні вогневі групи. Відряджайте там, не знаю, там 250 ваших данських потужних вікінгів, хай вони їдуть умовно там в Київську область, проведуть 2,5 тижня кожного дня з нашими командами, за 2 тижні повернеться просто вовкодавами, там, зубастими бобрами, будуть там різати ці безпілотники закритими очима. Поки що на це вони не дійшли згоди, бо вони хочуть, європейці, не остаточно, цього, не 100% голосів, да, що всі проголосували. Я вважаю, що ця історія як колгосп. Коли в колгоспі домовляються, це означає, що ніхто не домовиться. Як на мене, кращий варіант – немає колективного цього господарства, краще присадибна ділянка. Сам береш, сам вкладаєшся, сам займаєш. Данцям набагато простіше зробити все самостійно і не погоджувати це ні з ким. Грошей в них вистачить, плюс поділяться потім своїм досвідом з латишами, з естонцями, з литовцями, і все буде окей. Хочеш щось зробити – зроби це сам.
Мені все-таки кортить тобі задати ще одне запитання, дуже коротке, наостанок.
Давай.
Буквально впродовж кількох днів, попередніх і вчора, і раніше, пару днів за того, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який був також присутній на цій нараді по стіні дронів у Копенгагені, сказав: досить вам займатися дурницями. В Європі вже війна. Вона не колись буде, а вона вже. Ну і він відверто говорить, мені прикро, що ви цього не розумієте. Ну, принаймні, можливо, хтось і розуміє, але вголос він сказав про це один. От на твою думку, що це означає? Чому така риторика в Туска? Тому що лише шахеди прилетіли, чи ще щось він більше знає?
Я думаю, злякалися шахедів. Тобто вони злякалися і почули на собі, на своїй потилиці холодний подих Кремля. Якщо воно раніше ну, відверто було тільки, ну, стосувалося України, ну і вони, знаєте, як це, господі, як румуни, там, молдавані, вони спостерігають, там, вони там через паркан, там, коли в Одеській області зоряні війни, і вони дивляться, там прилітає шахед при портову інфраструктуру, але вони начебто і близько, вони все чують, все бачать, але виглядає, якби вони десь там в цирку дю Солей, та, тому що так воно там десь там далеко, ми тут захищені, нас ніхто чіпати не буде. Так само було з поляками. Коли залетіло 20 плюс безпілотників, я думаю, що поляки відчули на собі: ха-ха-ха, Зараз 20, наступного разу буде 40, а потім буде 60 і не обманки, а з реальною вибухівкою. Що робити з цим? Стрьомно, ми не знаємо. Тому ось поляки піднімають цей кіпіш, і вони зараз є нашими союзниками, бо вони на собі ще раз відчули наполегливість Кремля. Коли Путін каже, я більше так робити не буду, і там ха-ха-ха-ха-ха, хочеться згадати одразу таку сентенцію. Не вір клятвам прокурора і слізам проститутки. От і не вірити заявам, жодним заявам цього диктатора Путіна.
Хотілося продовжити, але це справді дуже велика тема на рахунок того, яку долю чекає Польща, і взагалі Польща, яку чекає доля, або якої долі очікує Польща, Європа також. І ці розмови справді в Європі, як на мене, дуже важливі, але я сподіваюся, наступного разу ми обов'язково до цього повернемося. Тобі принагідно дякую, що був сьогодні з нами. Дуже було цікаво, як на мене. Глядачі, я думаю, належним чином оцінять твої коментарі, а це можна зробити підписками, вподобайками і, звісно, коментарями під відео. Дякую.
Дякую, до побачення.